Скільки треба працювати, щоб купити новий iPhone у Європі? В Україні мінімальна зарплата лише близько 170 євро. Тож, щоб назбирати на iPhone 16 Pro за 1200 євро, доведеться працювати майже 7 місяців, нічого при цьому не витрачаючи. Це найнижча зарплата у Європі. У Молдові мінімалка трохи вища, майже 285 євро. Там на новий iPhone можна відкласти за 3-4 місяці. У Чехії ця сума трохи більша, майже 760 євро. Тобто новий смартфон можна буде купити приблизно за півтора місяці. У Польщі мінімальна зарплата вже понад 1000 євро. Тож на телефон вистачить відкласти трохи більше ніж за місяць. В Португалії ця сума становить 1015 євро, тож доведеться відкладати десь місяць і один тиждень. А в Люксембурзі, де мінімалка 2638 євро, можна купити навіть два такі телефони, отримавши всього одну зарплату. У цій країні зарплати найвищі у Європі.